Вітати. Тож поговоримо сьогодні про кар'єрний шлях SEO-спеціаліста, звідки він розпочинається, куди може привести і що в нього входить, які складові. Тож, спочатку привітаюся і розповім трошки про себе. Мене звуть Василь Ревенко. Як сказав вже пан організатор, я є тімлідом SEO команди в компанії Boosta. Свою першу SEO-шну освіту я отримав 10 років тому, ще в 2014 році. Працював в дуже різноманітних нішах і в освітній, і в медицині, і з різними комерційними сферами. Працював як з українськими сайтами, так і з зарубіжними в Штатах, Австралії і не тільки. Отже, про нашу компанію. Компанії Boosta теж 10 років, як і моєму досвіду SEO-шки. А наразі це більше ніж 600 працівників не тільки SEO, а й різних сфер. В нас багато власних IT-продуктів і також перформанс-проекти. В нас працюють співробітники не лише з України, а можна сказати, що навіть майже з усього світу, є прям з багатьох континентів люди. А також ми маємо власний інвестиційний фонд для перспективних українських і не тільки стартапів. Тож, що взагалі таке SEO? Ця абревіатура stands for Search Engine Optimization, тобто це пошукова оптимізація сайту. Що таке пошукова оптимізація? Кожен сайт, він мріє опинитися в топ-1 Google або в іншій пошуковій системі. І в кожної пошукової системи є набір принципів, яким має відповідати ваш сайт для того, щоб потрапити на першу сторінку, а на першій сторінці на перше місце. І SEO-спеціаліст якраз є тою людиною, яка відповідає за відповідність вашого сайта вимогам пошукових систем. Тож, завдяки чому ми це перше місце досягаємо? В першу чергу ми аналізуємо, що зараз взагалі присутнє в пошуковій видачі за тим ключовим словом, яке цікавить або наш проект, або нашого клієнта, які там знаходяться конкуренти, які ці сайти мають технічні параметри, і наскільки наша сторінка краща або гірша за сторінки конкурентів.
Після того, як ми проаналізували конкурентів, ми аналізуємо, власне, ще самі запити, наскільки вони важкі або навпаки легкі в просуванні, тобто скільки нам необхідно буде отримати зворотніх посилань на цю сторінку, скільки буде необхідно написати тексту в статтю, можливо, там нам буде необхідні якісь зображення, мікророзмітка, і сукупність всіх цих змін, вона вплине на позицію цієї сторінки в пошуковій видачі. Також частиною роботи SEO-спеціаліста є дослідження ринків та ніш. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете в Україні зараз відкрити сайт з продажу, наприклад, вживаних меблів, а SEO-спеціаліст саме та людина, яка зможе відповісти вам на питання, чи цікавить взагалі українців така тема, саме по пошукових системах, скільки є запитів, що саме їх цікавить, чи цікавлять їх, наприклад, шафи, чи їх, наприклад, цікавлять столики, яким продуктом в першу чергу варто зайнятися, а який продукт, навпаки, є неперспективним. А також він зможе вам відповісти, в принципі, в кількісному вимірі, яких висот ви зможете досягнути. Бо так як SEO – це така штука, що працює більш з пропозицією, з наявним, ніж сама її створює, то ви побачите обсяг бажаного вами ринку загалом. Тобто, чи обмежується цей ринок 1000 людьми, чи, наприклад, ваша аудиторія – це 100 тисяч людей. А при запуску нового бізнесу це, типу, суперважливо. Що далі? Трошки ми вже затронули тему конкурентів, але в SEO є багато інструментів, які дозволяють проаналізувати конкурентів супердетально, зрозуміти їхню стратегію, порахувати їхній бюджет та зрозуміти, на які цифри в витратній частині і в частині доходів приблизно ви можете орієнтуватися і за який термін. В плануванні стратегії і в плануванні витрат вашого підприємства це є неабияки важливою складовою. Ще детальніше про стратегію, коли ви, наприклад, вже визначилися з тим, що ми будемо займатися, наприклад, зоотоварами, то ви пріоритизуєте саме сторінки, якими варто займатися в першу чергу. У мене якраз на скріншоті є приклад такої роботи.
Це під зоомагазин, але для Сполучених Штатів. Тобто, які товари і за якими параметрами нам необхідно обрати для нашого сайту в першу чергу, які зможуть досягнути більшого успіху, а де ніша прям суперпопулярна, суперконкурентна, і воно потребує набагато більше часу та зусиль для того, щоб закріпитися там. Немало важливою частиною ще є зворотні лінки, бо сам принцип інтернету, він працює таким чином, що всі сторінки в ньому – це взаємопов'язаний гіпертекст. І чим більше ваш сайт має зворотніх посилань, і чим воно якісніше, тим більше пошукові системи вважають вас авторитетом в певній ніші. І як SEOшник ви саме та людина, яка відповідає за кількість, якість і авторитетність. Також ви маєте бути зовсім трошечки знайомі з програмуванням і тим, як сайти працюють з технічного боку. Вміти написати якісь примітивні документи для пошукових систем типу Robots і Sitemap. І чим краще ви будете розбиратися в технічній складовій, тим складова технічної оптимізації на вашому сайті буде кращою. Не менш важливо поговорити нам з вами про те, що не входить в роботу SEO-спеціаліста. SEO-спеціалісти не замовляють рекламу, не займаються контекстою, не пишуть сайти з нуля, не контролюють роботу програмістів, не займаються мобільними додатками, тільки сайтами. Вони не ведуть перемовини з партнерами і не адмініструють партнерські кабінети зазвичай. Також вони не займаються хмарними серверами, 1С, бухгалтерією і всім іншим. Отже, про складові роботи поговорили. Далі про кар'єрний шлях. Кар'єрний шлях тут, як в усіх, починається часто з позиції трейні. Це якщо у вас взагалі немає досвіду, але у вас є бажання розвиватися в цій сфері, ви можете пошукати компанії на ринку, які беруть людей взагалі без досвіду і навчають на робочому місці прямо з нуля. Там не варто розраховувати на велику зарплату, але варто розраховувати на ціннісний досвід, бо в SEO це така професія, де важко її вивчити з нуля, не маючи, наприклад, власного вже створеного і працюючого сайту.
Тут прям супер важливо працювати, так би мовити, в полі і працювати часто з наявним сайтом, бачити напряму зміни, які ви вносите, як вони впливають на життєдіяльність вашого сайту. На trainee частіше можна знайти вакансії в агенціях, які займаються просуваннями клієнтських сайтів. В продуктових компаніях вакансії на trainee бувають рідше. Вакансії в продуктових компаніях частіше починаються з позиції junior. Позиція junior від позиції trainee відрізняється тим, що junior частіше за все вже буде мати за плечима якісь базові SEO-курси, він буде мати якесь уявлення про Google аналітику, про Search Console, Ahrefs і інший софт, якими щодня користуються SEO-спеціалісти, буде щось розуміти про стратегії і технічні вимоги. А з позиції junior далі можна просунутися до позиції мідла. Це коли вже людина є впевненим користувачем SEO-шних програм, детально розуміє, як ті зміни, що він робить, впливають на сайт, слідкує вже там за апдейтами пошукових систем і може робити самостійно більш складні речі. Тобто middle – це вже професіонал такого рівня, якому не потребуються щоденні постановка задач, контроль за їх виконанням, людина, яка може працювати автономно та самостійно. З позиції middle можна просунутися до позиції senior. Позиція senior, що зрозуміло, що окрім експертизи по інструментам, експертизи по сайту, людина може вже самостійно планувати стратегії, планувати бюджети і розраховувати це на квартал, на півроку, ось хоча б в таких термінах. І саме з точки зору кар'єрної драбини, вершина SEO – це бути Head of SEO. Дуже часто ця позиція може бути присутня така ж, як SEO Team Lead. Це залежить вже від ієрархії, побудованої в компанії. Якщо у вас тільки одна SEO-команда, то Team Lead там і буде Head of SEO. Але якщо SEO-команд багато, то вони всі мають звітувати якійсь одній людині, і ця одна людина зазвичай і займає позицію хеда. Позиція хеда, вона більш про стратегічне планування, вона про довгострокове саме стратегічні розрахунки, про взяття на себе відповідальності, про роботу з ризиками. Тобто це людина, яка буде відповідати прямо за просування великої кількості сайтів і буде відповідальна за всі ризики.
Про якості і скіли. Що б особисто я хотів виділити? З технічних скілів це, звичайно, розуміння факторів ранжування пошукової системи, інструментарій. Окрім цього, це звичай прям супер скілом для вас буде, якщо ви класно володієте Excel чи Google таблицями, якщо ви, окрім того, щоб набирати в них тексти, розставляти по стовпчикам, знаєте формули, можете зробити зведену таблицю, вмієте витягати якісь необхідні дані в великих кількостях і швидко, це буде прям супер помічне. Англійська та будь-яка іноземна мова будуть в плюс. Дві іноземні мови – це прям шикарно. Англійська плюс французька, англійська плюс німецька або англійська плюс іспанська – це часто можна зустріти в багатьох SEO-вакансіях, бо дуже велика кількість сайтів, вона працює не на один ринок, а на декілька. Тому дві мови – це просто супер. Мови розмітки HTML, CSS, вони необхідні на середньому рівні будь-якому SEO-спеціалісту самостійно закрити, відкрити якийсь тег, поправити невеличкий баг в верстці самостійно, без того, щоб ставити тікети на розробників і так далі. Це must-have для навіть junior рівня SEO-спеціаліста. Також розбиратися в CMS. CMS – це Content Management System, це система підтримки роботи сайтів, як WordPress, Wix, Joomla або інші. З <clears throat> головних тех-скілів, в принципі, це все. По гнучким, як на мене, уважність – це теж must-have такий для SEO-спеціаліста, бо необхідно помітити з великого масиву даних саме ті, що вам потрібні. Помітити ось той самий ключик, якому є потенціал, є трафік, але його, наприклад, обходять стороною великі конкуренти. А ви можете за нього зачепитися і отримати трафік, позиції, гроші. Аналітичне мислення – це вміння зрозуміти, правильно інтерпретувати і побудувати гіпотезу.
Брати на себе відповідальність – це супер важливо, і проявляти ініціативу важливо не менше. Класні комунікаційні навички і вміння працювати в команді – це, ну, те, що написано, да, в багатьох вакансіях, але це справді важливо, бо, ну, чесно скажучи, ніхто не любить, коли людина в команді грає сама за себе і особливо не рахується з думкою інших. За останній рік відбувся прям бум нейромереж, тому володіти декількома з них і, знову ж таки, вміння правильно написати промпт різними мовами прям must have буде вже в 25-му році. І зачасту в одного SEOшника буде далеко не один сайт, тому мультизадачність – це теж до чого ви маєте бути готовими. Тож, як можна потрапити в SEO? Зазвичай прям якихось університетських програм я не зустрічав, і люди потрапляють з супер різними освітами. Я, наприклад, за першим вишем історик, за другим вишем я спеціаліст з медіакомунікацій та візуальних досліджень. Дуже часто потрапляють з економічних спеціальностей, математичних, але гуманітарний абсолютно не вирок, я тому пряме підтвердження. Плюс отримання вищої освіти – це те, що ви все ж таки отримаєте ґрунтовну якусь базу знань, яка вам по-любому знадобиться на робочому місці. Так чи інакше, головне правильно і вчасно про неї згадати і використати. Також можна навчитися SEO-шити і самому, але, як я казав, що SEO-шка – це така штука, що вона потребує від вас певної кількості вкладень початкових, тобто самому купити собі доменне ім'я, побудувати який-не-який сайт, вкластися в перший контент просування, тому навчитися самому – це шлях зазвичай суперкорисний, ви точно будете знати, що працює, а що ні. Так би мовити, не з книжок, а власним досвідом, але досвід цей, він зазвичай довгий і він буде прям дороговартісний. Тобто, так, можна витратити роки для того, щоб самому винайти колесо, але краще зекономити час і побачити, що воно вже винайдено.
Тому, в принципі, я тут підтримую те, щоб отримати все ж таки освіту, якісь курси, це набагато швидкий і простіший шлях. Також часто в SEO переходять люди з суміжних айтішних професій. Частіше всього, це люди, які займаються лінкбілдингом. Це також можуть бути спеціалісти з маркетингу, дата-сайентісти, це можуть бути і програмісти, які просто наскучило постійно лише програмувати, вони хотіли би спробувати себе в чомусь іншому. З програмістів виходять класні спеціалісти саме по технічному SEO. Ось, в принципі, двері тут відкриті фактично для кожного. Що я можу вам порадити почитати, послухати, подивитися? З книг непогані, які прям відкриють базу, це «Мистецтво розкрутки сайтів», SEO, наче мені 5 років і як працює Google. Що важливо в літературі? SEO, вона завжди як ніша працює з новими знаннями, бо кожний квартал або кожні півроку у Google відбуваються так звані core-апдейти, тобто оновлення алгоритмів саме ранжування пошукової системи. І це часто створює SEOшникам проблеми і незручності, бо раніше вимоги були одні, а зараз вимоги помінялися. До чого тут література? Що література, яка була написана 5-10 років, вона відповідає баченню пошукових систем тих часів. За 5 років могла пошукова система і її вимоги кардинально помінятися. Тому, на жаль, стара література, от саме для SEO-спеціалістів, вона часто буває неактуальною. Вона вам так підсвітить лише базові речі, але чим література буде новішою, тим в нашому випадку це краще. Тож, про актуальне. В українського SEO-ком'юніті дуже класні і дуже потужні є саме от відеоінструменти в отриманні знань. В першу чергу це конференції від На Захід та Колаборатора. Там зазвичай розкриваються дуже такі глибинні штуки, виступають експерти з самих різних сфер. Тобто, якщо вам цікаво, як просувати, наприклад, e-commerce сайт, інтернет-магазин, чи навпаки вас цікавить, як працюють сайти великих компаній, ви можете в архіві всіх цих конференцій подивитися виступи спеціалістів, які працюють з фокстротами, з розеткою, або навпаки, які працюють з сайтами там аудиторської топ-4 якимись сайтами там BMW і так далі. Тобто в цих всіх сайтів багато SEOшників українців, і їх досвід може бути вам дуже цінним і дуже релевантним. І нижче я дав там 4 посилання на спеціалістів українських, які діляться своїми знаннями, своєю експертизою. Сподіваюся, вони теж будуть корисні. Кому не подобається відео, більш подобаються подкасти, то від мене поради по 3 україномовним подкастам і одному англомовному. І які ж бонуси у нас від роботи спеціаліста? Дуже часто вас буде зустрічати гнучкий графік, але не в поганому його розумінні, що ви маєте працювати за часовим поясом якоїсь Катманду чи Нової Зеландії. Частіше все ж таки ви зможете обирати, чи починати вам робочий час в 9, чи в 10, чи в 11, і в більшості компаній до цього ставляться досить спокійно. Також обирати собі ремоут, міксований чи офісний графік. Це теж в SEO-спеціалістів часто досить ліберальні умови по цьому. В багатьох IT чи навколо IT-компаній є медстраховки, можуть бути компенсації спортзалу, а вам можуть компенсувати частково різні витрати на курси, навчання. Це все непогано так допомагає тобі розвиватися як спеціалісту і теж якось ти краще відчуваєш цінність власної роботи і власного внеску. Тож, можемо перейти, я думаю, до питань.
Так, у нас залишилась буквально хвилинка, так, але якщо у учасників є питання, ставте, будь ласка, їх в чаті. Поки що не було по ходу доповіді вашої.
Угу.
Так. Можливо, хтось хоче поставити питання голосом, піднімайте руку або підключайте камеру. Надамо таку можливість. Ну, немає. Можемо припустити, що була вичерпною ваш вебінар, ваша доповідь, тому дякуємо вам велике.
Сподіваюся. Все, гарного вам продовження конференції, гарного вечора всім.
Дякую. Дякую. Гарного вечора також. Дякую.
До побачення.
До побачення.